Ну, у вас інший район, так їдьте в свій район.
Так я ж за це ж і кажу.
Ні, просто там може бути менше людей, це не
Та там і тут
Так
Так, я вас тримаюсь, я на хвилиночку вийду.
Якщо тільки цей, більш ніхто. Другий поверх, двісті двадцять перший кабінет.
Это ідентифікація, хто прибув з окупованої території або з території, де ведуться активні бойові дії.
Я когда проконсультировался, давай я тут получу.
Так, друзі, ну поки що, поки я е, хочу сказати одне, що е, вирішила, вирішила, там час мене прийде, е, за місяць. Вирішила поїхати в пенсійнийфонд і завести документи на пенсію. Хтось у мене є, Ленчик, вітаю вас. Е, поки що я вийшла, я тільки що сиділа в пенсійному фонді, оскільки там дуже багато людей і не хочу заважати, е, зайняла е, живу чергу, а зараз поки що хочу розказати для тих, кому це цікаво. Друзі, це Бабушкінський район або, скажімо, Шевченківський. Хто в Дніпрі, куди треба йти? Треба йти... Е, Олена, ви як? Е, Ленчик, е, ми нормально е, вирішила зайнятися пенсією, як зав... ну, тобто пенсією, здаю документи на пенсію, я порахувала, в мене вже сорок два роки е, стажу, ну і, і там за місяць можна здати документи, тому я всі зібрала документи, приїхала і ось біля пенсійного фонду чергую. А так, а так нормально трішечки з е, електрикою такі є, якби перебої в напрузі, а так все, все добре. А ви як? Рада вас бачити. Я також, Ленчик, дуже рада вас бачити. Я біля пенсійного фонду тому вийшла і балакаю трошечки тихіше, коли от кажу, от які ми люди, так, куча емоцій. Тільки побачила, тільки почала говорити, вже куча емоцій. Дякую вам, моя хороша, що ви зі мною. Ви як? Ви працюєте чи у вас вихідний? Зараз покажу вам красу. Подивіться, яка краса неймовірна.
Нормально. Якщо у вас вихідний, вам гарного вихідного дня. Якщо у вас робочий день, вам гарного робочого дня. Зараз я от завжди спостерігаю за природою, я хочу, я там зроблю, я зроблю потім, так, хтось у мене ще є, Ігор, красота, а, красотка, дякую, Ігор, дякую, дякую, дякую. Справи нормальні, осінь, осінь чудова, золота. Зараз, друзі, я вам покажу неймовірну красу, каштани, як завжди про каштани. Каштани, друзі, ось такі. А далі я хочу сказати вам, що я в пенсійному фонді, і далі я вам розкажу, як і куди йти. Зараз поки що покажу вам ось таку чудову, оскільки в мене пряма трансляція, і я з вами говорю, де-де, а тут каштанів можна назбирати дуже багато на оцю настоянку, яку я вам казала. Беремо, просто ріжемо їх, заливаємо яким спиртом або горілкою, настоюємо, і дуже чудове як судинний засіб, як, е, м, зараз скажу, якщо ще, як судинний засіб, як засіб від комарів, від укусів різних комах. Е, є у мене ще хтось, друзі, поменше, будь ласочка, кидайте е, всяких різних смайликів, е, тому що YouTube відправляє вас, е, як думаю, що це якісь боти, і тому, а в мене часу дивитися на це немає. Покажу вам іще цю красу осені. Неймовірна краса осені. Зараз трішечки по, трішечки похолодало вже, але дуже красиво. Якраз у той період, коли можна побачити, як змінюються краски осені. Так, друзі, переключила на себе і зразу хочу сказати для тих, е, в кого, ну, допомогти тим, хто думає, як з цим, е, як прийти сюди і, можливо, кому вже треба. Тому, друзі, розкажу. Спочатку збирайте всі документи. Треба, щоб у вас був рахунок Приватбанку, телефони, за якими з вами можна зв'язатися. Прив'я... Ну, любий банк, друзі, любий. Бобі є, Бобі, вітаю, нарешті я вас побачила. Дуже рідко заходжу сюди і тому дуже рідко. Так, сьогодні в мене час, я зараз стою в черзі в пенсійному фонді, там я говорити не зможу, бо людей дуже багато, і я тому вийшла і вирішила з вами поспілкуватися. Значить, що ми робимо зразу?
Збираємо всі документи. Які документи? Якщо у вас до двохтисячного року ви десь працювали, тому і там, якщо була непогана зарплата, ви хочете вибрати тих п'ять років, тому треба йти в те підприємство, де ви працювали, і взяти, написати заяву, прошу видати мені, які були в мене грошові виплати з такого-то по двохтисячний рік. Отаке я зробила, мені вибрали. Але, як ми знаємо, що по двохтисячний рік, тоді, друзі, був розвал країни, і тоді нам робили такі цікаві схеми. Ми по дві години працювали, тобто зарплат у нас не було. Друзі, відправили на розгляд повідомлення, тому, будь ласочка, поменше смайликів. Поменше. І, і, да, і е, оцей Даніель, який, е, шановний, якщо будеш писати погані коментарі, мені прийдеться тебе заблокувати. Друзі, е, не забувайте про толерантність, е, чергу в пенсійний фонд треба займати. Е, ні, якщо вам хочеться, все добре, займайте з народження, будь ласочка. Тому що я хочу сказати вам, не будьте песимістом, а насправді оптимістом треба бути, тоді легше жити, друзі. Значить, що робимо? Перше, якщо по двохтисячний рік у вас були і ви працювали з трудовою книжкою, вибираєте і хочете, щоб те пішло, вибираєте. Далі берете всі документи, паспорт, І П Н, з двохтисячного року у нас вже були І П Н. Далі, якщо у вас є дипломи, дипломи. Далі, коли у вас були І П Н, тобто пенсійний фонд все це бачить, коли ви, якщо ви були ФОПом, ви все це платили і вони теж виберуть, побачимо. Одним словом, всі ці документи, які мені треба, я зібрала е, в карту для виплат у, е, в Приватбанку зробила, або в Ощадбанку, або, ну, в будь-яких банках, які є в Україні, так? Е, зробили е, карту для виплат, взяли у них е, заяву і прийшли за місяць до вашого дня народження, ви прийшли ось сюди. Хочете, якщо ви прийдете після дня народження, то вже за місяць, то ви не отримаєте на оцей місяць, а воно зайде вам в два рази більше. Можливо, зайде, я цього ще не отримувала, не знаю. Поки що, друзі, я зайняла чергу, я заходжу, якщо ви тут заходите перший раз, сто четвертий кабінет і далі жива черга. Зараз я вам чергу покажу. Друзі, довго... Е, пишіть хороші коментарі, довго не буду, у мене часу зараз багато, я буду потихеньку вам відповідати. Е, я рада всіх вас бачити. Ленчик, вам гарного дня, чудового настрою. Бобі, дякую, що зайшли. Е, і пишіть, друзі, хороші коментарі. Переключаюся і йду всередину.
Ленчик, Ленчик, дякую і вам гарного дня.
Уже давно давно надо на задушиться чем вот она где-то услышала, что надо сейчас.
Я в сто четвертий зайняла. Книжки.
Ну, що хочу сказати, що зараз, зараз, зараз.
Она может сама. Еще надбавки возрастные там идут семьдесят лет, пять лет восемьдесят.
Хочеться сидіти в черзі, тому вирішила трошечки побути на вулиці. Привіт, hello, my dear friend. Hello, thank you so much for your likes and for your comments. Е, Дякую, друзі, всім вам, хто зі мною. І зразу хочу сказати, що м, так, ви бачили, черга, я бачу, просувається. Я прийшла і буквально ось десять хвилин я з вами говорила, і пройшло вже було е, чотирнадцять чоловік, зараз уже десять. Тобто за десять хвилин проходить чотири чоловіка, приймає лише е, два стола, не дивлячись на те, що там три стола. Я запитала в них, а чому із трьох столів, чи можна посадити ще одного оператора. Мені сказали, ми з радістю вас приймемо, е, приходьте і будете працювати. Тобто це говорить про те, що немає м, людей. Е, Дякую. Hello, Гірірай. Hello, Гірірай. Парік. Hello, my dear friend. Hello so much. Thank you so much for your likes and for your comments. Друзі, і поки я тут, і якщо Ленчик ще зі мною, я вам покажу цю неймовірну красу. Час у нас є. М, Подивіться, які чудові квіти. От пітуньки, чим вони, чим вони цікаві, що це ж та е, звичайна пітунька, яка розсівається насінням. Одна жіночка на Тополі е, казала, от е, прийшли там е, люди, які не хочуть купувати, так, приходять і виривають. Друзі, а оця пітунька, її не треба садити. Вона, а ну давайте подивимось, це вона чи ні? Ні, тут, тут нема насіння. Ні, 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 я забула, це ж державні структури, вони не економлять на грошах, тобто вони купляють, е, вони купили і посадили. Ну, красиво, звісно, красиво, м, але б я б їм би б запропонувала б тут посіяти оцю пітуньку, яка дика, така як у мене той килимок пітуньок, і не треба кожен рік висаджувати і е, весною робити нові. Ленчик тут, дякую, дякую, Ленчик, дякую. Е, Я поки вийшла, я дивлюся, що в мене за десять хвилин іде чотири чоловіка там е, в черзі, там жива черга.
І тому я вийшла, щоб нікому не заважати, не сидіти, там багато людей, там і так дуже шумно, і щоб сидіти отут, тут я можу з вами поговорити. Я ненадовго вирішила, десь на півгодинки, і хочу вам показати, поки що подивилась, друзі, мені дуже подобається, я завжди дивлюся на оці красиві такі вази, так, я хочу вдома теж її зробити, і головне, за цим треба дивитися, і тоді воно буде. Якщо, звісно, ти бігаєш на роботу, то ти не будеш встигати за ним дивитись. Тут є людина, яка за цим дивиться, і тому вони ось такі красиві. Колись мене, коли, я от не знаю, як це називається, не знаю, як називається оця. Вони в моєї мами були, вони красиво ростуть, красиво такі е, дешеві е, ці, але дуже красиві. От подивіться, як гарно в вазочці. Е, і оця мені травичка, теж не знаю, друзі, хто знає, напишіть, напишіть, як називається оця красота, і ось як вона красиво лежить. І як називається оця красота, яка відпускає таку стрілочку, і далі пішло ось так, а оце можна, а оце можна висаджувати в окремий горщик, і далі піде таким самим, такою самою. Так, а це мені сподобалось, ось які вони, підходить інший період, і вони ось такі стають. Раніше це була просто одного кольору, а зараз такі стають у веснянках, назвемо, так? Так, так, це, скоріш за все, у веснянках. І полетіло листя. Полетіло листя, хоча ще не листопад, але воно трішечки похолодало і полетіло. Е, яка чудова, е, так, рябіна, це російською, не знаю, друзі, як буде рябіна. Е, хто знає, як це буде у на, як це буде українською, напишіть. Е, вчимось, вчимось, вчимось гарно говорити. Але я сьогодні, друзі, говорила із одним, ну, я вам казала, що я в Тіктоці також, друзі, веду лайв-трансляції, і говорила сьогодні е, з одним е, своїм другом, він любить, він завжди зранку заходить, і з ним, ми з ним поговоримо, говоримо, говоримо. То він каже, ну що зробиш? Ну, ми ж не журналісти і не літератори, тому ми говоримо нашою мовою. Хочеться, звісно, говорити красивою українською, е, але М, але вчимося, але працюємо над цим. Так, Ленчик каже, краса. Так, і от м, я зараз щодо листя. Полетіло, полетіло листя, трішечки стало холодніше. Сьогодні вночі було десь градусів п'ять. Е, я зразу, як завжди вам кажу, я по басейну це відчуваю і в басейні. Е, сьогодні в нас в басейні було вісім градусів, тобто вже температура пішла вниз. Подивіться, яка краса. Е, мені дуже подобається, напишіть, подобається вам чи ні, мені дуже подобається спостерігати за зміною, м, коли от осінь підходить, так, щоб треба бути завжди м, м, позитивно, е, думати, і тоді буде позитив скрізь, друзі. І тому, е, і тому, коли осінь підходить, мені подобається дивитися на всі різні краски. Ленчик, як ваше здоров'я, напишіть? Нормально оте? Так, як ми й думали, чи ні? Все добре? Знаєте, про що я вас питаю? У вас дощ іде. Мабуть, дощ, е, зараз хочу сказати про дощ у нас. У нас дощ був вчора, у нас дощик такий моросив позавчора, але це був теплий дощик. І е, м, берізку хочу показати. Хочу показати цю неймовірно красиву берізку. І одне, друзі, і ще одне, що хочу написати. Нормально, добре, супер, супер, супер. Чудово. Добре, що все пройшло, добре, що все проходить, добре, що все нормально. Е, знаєте, що хочу сказати? По, е, ц- е, по всім ми бачимо, друзі, в цьому е, були такі туманні ранки, два дні підряд були, були тумани. Е, це говорить про те, що грибний сезон буде. І вже люди ходять. Так, мені здається, що... Ні? Ой! Ого, собачок. Е, пенсійний фонд підкормлює, скрізь же ж добрі люди. І тому, друзі, хочу сказати, що е, е, грибний сезон буде в цьому році. Нам е, вчора сусід приніс дуже багато е, парасольок, або, якщо сказати, зонтиків. Е, так. І ми, е, мене чоловік обожнює смажити парасольки, і він зробив парасольки. Беремо, е, я вам потім покажу, поки що розкажу. Беремо парасольку, е, беремо, що таке парасольки? Це вид е, печериць, це такий вид печериць. Е, і пахне вона як печериця. Все це у відео вам покажу і розкажу. А ті, хто перший раз зі мною, в мене це все є на моєму каналі. Ми відрізаємо лише шляпку, чистимо її, відбиваємо і робимо в клярі з яйцем і мукою.
Е, хтось іще, Оксанка, вітаю, вітаю вас, Оксана. Дякую, що ви зі мною. І е, гарного вам дня, чудового настрою. Напишіть, яка погода. Я зараз, зараз, зараз себе покажу. Ось тут я стою в черзі поки що, тому є час і вирішила з вами поговорити. Е, Грибні биточки, так, е, виходять грибні биточки дуже смачні. Але ще, друзі, я узнала, що ще от якщо взяти ніжку, е, ми ж ніжку зазвичай викидаємо із парасольок, а цю ніжку висушують, перекручують чи на м'ясорубку, чи розбивають на кофемолку, і виходить отакий чудовий грибний порошок. Так, все це я вам покажу в своєму відео. Е, і,
Я ставлю.
друзі, і я далі йду. Я дякую вам за, я дякую вам за, за ваші вподобаєчки і пішла в чергу.
Приятные, очень прямо волосы пахнут классно.
Я документы забираю. Ты стоишь, все стоишь.
Так, Оксанка каже, що грибний порошок можна додати в різні страви. Справді так, можна додати в різні страви. І дуже смачно. Угу.
пятнадцать двадцать пять. Все, я ставлю будильник. Документы я забираю.
Це місто Dnipro, Оксанка, а ви звідки?
Не оставить. Документы я нигде не, не оставить. Я, я, я вот по телефону сейчас, сейчас наберу телефон.
Мені здається, ви писали, що ви, що ви десь із зі Львова, так чи ні? Так, друзі, я буду закінчувати. Пішла я в чергу. Вам всім гарного дня. Дякую, що ви приєдналися до мене. Всього найкращого. Всім пока-пока. Пишіть ваші коментарі під відео. Одещина, вітаю, вітаю. Я, знаєте, в цьому році мої діти їздили на Одещину і е, побували на морі. Два рази, два рази вони їздили. Напишіть, чи ви купаєтеся на морі, чи ні. Обожнюю море, обожнюю море, але, бачите, зараз даю поки що свої документи. Нам буде шістдесят років, і ми плануємо поїхати. Куди поїдемо, я вам все потім покажу. Головне, друзі, залишайтесь зі мною. Е, Оксаночка, гарного дня і чудового настрою. Нехай будуть гриби, нехай буде тепла е, вода. У мене є люди, які живуть е, на морі в тих регіонах, і вони ще купаються. Якби я там також жила, я б теж, мабуть, би купалась до того часу, поки вони не, поки вони, поки вода не замерзне. Адже показували в Одесі, як ото крига така красива. Я більше люблю їздити відпочивати до Західної України. Хочу поїхати, Оксаночко, хочу поїхати і... А, це Ленчик мені написала, що вона теж хоче поїхати туди. Там, там теж красиво, кожний регіон по-своєму красивий. І як поїду, обов'язково вам покажу. Там теж гарна природа, там, але по-своєму, бачите, ви живете біля моря, вас тягне туди. Коли я, я кажу, ми живемо біля Дніпра, нас тягне в іншу. А раніше, а колись у мене був знайомий дядя, і він приїхав і каже, о, Dnipro, нарешті я до тебе добрався. Було таке. І Ленчик каже, теж хочу. Так, друзі, нехай, нехай наші мрії збуваються. Я побігла в свою чергу. Хтось там писав такий мені нехороший коментар, тому що тому я, друзі, відключаюсь і побігла в свою чергу. А вам всім гарного дня, чудового настрою. Мені так приємно було з вами поговорити. Я давно не заходила. І нехай все буде, друзі, добре. Всім пока-пока. Зараз. Хелена, так, Хелена, Хелена, все вірно. Так, зараз, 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 друзі. Друзі, дякую, що були зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. Пишіть коментарі під відео. У вас в Дніпрі гарні ліси. У нас, Оксаночко, е, наші, Дніпро, е, наші ліси е, трішечки гірші, ніж на Одесі, бо там тепліше, так? Е, трішечки, трішечки краще. Трішечки гірші, ніж в Черкащині, е, Житомирщині і Київщині. О, там ліси неймовірні, але їхати раді грибочків туди, у нас проти їхніх лісів, у нас називаються, можна сказати, лісопарки. Але теж чудово провести час, а теж ось така краса, неймовірна краса. Е, так, е, Ленчик Оксанки, квіточки, а чому у вас показує тільки одна моя вподобайка? Оксаночко, я ніяк не зайду в налаштуваннях, так? І отам е, не поставила галочку, де показувати вподобайки, щоб всі бачили скільки. Але мало, друзі, тільки три вподобайки. Одна ваша, одна, мабуть, Хелен. Е, так, друзі, Оксаночка, назначити вас модератором? У мене, дивіться, Хелен модератор, у мене тільки що заходив. А це, це кажуть, там від Ютуба будуть якісь зірочки. А ну напишіть мені, поки що в мене є час, хоч би мені не прогавити мою чергу.
Так, добре, поки ви мені відповісте, я... давайте я вас назначу. Я пам'ятаю, що ви колись казали, я не можу сидіти на всіх каналах, а до мене Бобі заходить раз п'ятирічку. Так, друзі, я назначаю, не, не знаю, мабуть, дуже-дуже-дуже, дуже, мабуть, е, так, Оксанка написала, я колись була одного разу, е, були, ви були в мене, Оксаночка, я вас назначаю модератором. М-м. Додати як модератора, назначаю, як стандартного. Дякую. Так, ви були у мене, ви підтримуєте, друзі, дякую вам, мої хороші модератори. Вітаю вас ще з одним новим модератором. Хеленчик у мене модератор, Оксанка модератора. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Мені було дуже цікаво з вами поговорити, і нехай все буде добре. Нехай буде чудова погода, чудове бабине літо, щоб ми могли, мали змогу їздити, подорожувати, показувати вам, щоб ми мали змогу спілкуватись, щоб був мир і щастя. Я вас люблю, мої хороші. Обіймаю. Пока-пока. І здоров'я, обов'язково здоров'я, друзі.